Дівчата, вітаю вас у новому відео. Наш сніданок виглядає таким чином. У дочки лаваш, закручена там ковбаска, яйце, сир і салатик. Все обсмажила на сковорідці. Ну, у мене на сніданок той рулетик, який я вчора робила, третя частинка, і кава. Тому всім приємного апетиту. Так приємно, коли тобі діти просто так без приводу дарують троянди. Навіть нехай вона одна, але ж красива і приємно, капець. Дуже ароматно, дуже. Пузанька наша вже така замучена, вже таке пузо здорове. Вона ледь ходить. Вже чекаємо, коли будемо приймати пологи. Буду кошачим акушером. Да, киця. Ось така киця, гарна, гарна. Ой, Боже, не, не хоче зніматися. Вже хоч трохи почали цвісти мої чорнобривці, не по одній квітки, а вже трішки більше. І так око радіє, радіє, гарненько. Хочеться, щоб прям усе таке махровою шапкою було. І тут такий медведик, щоб ви розуміли, двері в сарай. І оце отаке воно виросло. У мами так само здоровительне, як не знаю що. А квітне воно ніяк не е, як ведмедики, а просто як звичайний соняшник. Таке щось. Ну, хай росте вже, раз росте. А це зацвіла моя петунія. Я її вирощувала із е, насіння. Не купля... не купувала готовий вазон, а просто із насіння. Гарна, красива. Це я вам показую мої кавуни і дині. Вже я повиривала бур'яни. Єдине, що хотіла ще сапкою прополоти, але земля влажнувата в деяких місцях і воно не посохне, воно заново прийметься, тому немає сенсу робити одну і ту саму роботу. Кавунчики ростуть, диньки там мої також ростуть. Око радується. Ой, клас.
А це я вам показую, що було до, а це я вам показую, що вже після. І зараз тут такий у мене новий рецепт піддобрювання огірків. Я ніколи його не пробувала, а це вирішила спробувати. На пів літра води додаєш дві пачки сухих дріжджів, грам двісті цукру, ставиш його на декілька годин, нехай воно настаюється, щоб шапка була. Тут я набрала дві десятилітрові буньки дощової води і оце цю суміш настояну розділюю на дві буньки. Далі усе його гарно перемішую і даю настоятися хвилин з п'ятнадцять. Йду поливати. Поливала я цією сумішю і кабачки, і патісони, і кавуни, і дині, і огірки. Усе-усе. Не знаю, чи буде толк, але спробуємо. А це я вам показую, дівчата, нарешті ви справдила свою давнішню мрію, купила покривало. Я нарешті знайшла такого відтінку, як я хотіла, карамельно-золотистого, щоб він підходив мені під мої е, шпалери, ремонт і тому подібне. Е, на сайтах дуже багато було, але саме цього кольору і розміру не було за адекватною ціною. А це я взяла магазин Є Family, я вам залишу е, посилання внизу під відео. У них є стаціонарні магазини і є онлайн. Коштувало воно шістсот гривень і розмір тут євро. А друге я придбала ось таке травка. Воно тут не таке насичене, воно наче сіруватого кольору, але в житті воно геть зелене, от наподоб... чимось подібне на цей колір, який зараз, але трошки-трошки насиченіший. Коштували вони мені обидва по п'ятсот дев'яносто дві гривні, але в магазині була акція, типу, якщо купуєш на тисячу гривнів, то тоді десять відсотків знижка. У сина зараз такий типу перекусончик, зараз шоста година вечору. Ну, для вечері для нього це ще зарано, він ще буде їсти, тому прийшов з гульок, захотів перекусити. Яєчко в нього з ковбаскою я посмажила і помила йому таку піалочку ягідок лохини. Тому ось такий у нього перекус. Ну, у мене на вечерю сьогодні булгур зі свининою, з м'ясом. Е, не додавала моркву, не хотіла йти просто на город, вже її рвати, тому вирішила так. Просто з цибулькою обсмажила м'ясо, додала булгур, це все проварила, протушила і огірочок собі взяла. Така проста, але смачна і корисна вечеря. Всім приємного апетиту!
Мій вечірній дожор. Слабесенька кава і бублики. Бо я так давно не їла бубликів, а ці спробувала, дуже смачні. Це у нас хто? Це у нас Київ хліб. Треба буде купляти. Дуже смачні бублики. Рекомендую. Наступний ранок, погода жахлива, дощ. Цілий-цілий день дощ. Вирішила на сніданок приготувати дітям щось таке веселеньке. Млинці посмажила, бананчики і лохина. Хоч якось скрасити цей ранок. Ну а далі після сніданку ми зібралися у цирк. Поїхали з дітьми, нам досталися безкоштовні білети, тому діти трішки відпочили. Було лише два білети, тому я їх привезла і чекала, допоки вони е, надивляться. Приїхавши додому, нас чекав сюрприз у вигляді протікшого даху. Обідають сьогодні діти чечевичний, з червоної чечевиці, крем, ні, не крем-суп, суп-пюре. І дочці я таке ще відварила яєчко і туди додала, вона так любить, і сухарики. У сина без яєчка, у сина просто такий він смачний, ріденький, насичений, і також сухарики. Тому ось такий у нас обід. Зараз погодую сина, тому що супом його треба годувати. Якщо він буде їсти сам, то він його поколупає, поколупає і не з'їсть. Якщо я буду годувати, то знаю, що суп він хоча б з'їсть. Тому зараз погодую його і буду, так само, як і дочка, їсти з яйцем. Тому всім приємного апетиту. Настрій на вечір був вщент зіпсований, тому, в принципі, більше нічого не знімала. Вкотре життя мене вчить нічого не планувати наперед, тому що нічого не вийде. На ранок наступного дня настрій був ще гірший, тому що із чотирьох кошеняток в живих у нас залишилося лише однесеньке, малесеньке, і кішка моя безтолкова не хоче не годувати його, ніде нічого, не знаю. Закутали отако з донькою, поклали йому бутилочку, щоб йому, ну, з теплою водичкою, щоб тепліше було, таку шерстяну знайшли штучку, щоб типу він Якусь шерсть відчував, не знаю. Поїмо його молочком зі шприцю, худесеньке, малесеньке, але, дякувати Богу, живе. Почитала в інтернеті, що в ветаптеці є спеці... спеціальна суміш, е, типу аналог котячого молока, то завтра поїдемо шукати. Будемо якось намагатися спасти це єдине маленьке чудо. Таке хольоше, таке хольоше, таке малесеньке. Що ти, мачуха? Що робить з твоєю дитиною єдиною, а? Дурне теля. Але ж все одно любимо її. Кицю спробуємо вичухати якось. Дівчата, привіт! Приїздили у нас мастери, мастери е, з приводу ремонту даху. Коротше, це треш. Вони сказали, що щоб зробити наш дах, він старенький, його треба заново перекривати, замінювати балки там і все таке. І буде коштувати нам це на секундочку плюс-мінус сто тисяч гривень. У мене очі мої відкрилися дуже сильно. І у нас хата на два власника. Половина наша, половина другої людини. І я ж зателефонувала цій людині і кажу, що так, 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 у вас теж криша тече, але там в тій половині ніхто не проживає. На даний момент кажу, у вас теж криша тече, і щоб її зробити, то е, треба сто тисяч гривень. На що люд... ця людина мені відповіла, що в мене немає таких грошей, а так як ви там живете, і якщо вам потрібно, то ви можете все зробити за власний кошт. За який? Нема такого кошту. Ну, вирішили ми з чоловіком і зі свекром, що будемо ми робити своїми силами, але все ж таки це також вкладення, треба метал купити, ці козирки, треба знайти шифер, поміняти хоча б в тих містах, де воно тече. Приїде він зі своїми хлопцями з роботи і зроблять мені на днях дах. Але ж проблема в тому, що це також вкладення грошей, тому зараз відміняється у нас поїздка до Львову. І, і ще не тільки через це, а через те, що це малесеньке кошенятко, і десь Бог воно виживе, воно потребує догляду, і ми не можемо, звісно, його залишити не на чужих людей, не просто на е, волю Божу. Тому якось так. Залишаємося вдома. Ви, <laughs> як доглядаємо за кошенятком, ремонтуємо дах, зробимо якісь ще побутові там дрібнички, підготувати потрібно будинок до зими. І, в принципі, отак от все, що планується, ніколи зазвичай так не виходить. На жаль, на жаль.
Тому на цій майже позитивній ноті буду закінчувати дане відео. До нових зустрічей. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, все як потрібно. Всім всього найкращого, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Перемога не за горами, все буде Україна, все буде добре. Слава Україні! Ну і наостанок вирішила вам ставити цей шедевральний тортик ковбасно-сирний, зроблений руками моєї подружки і моїми, для її коханого. І ми вирішили, що на перемогу такий торт обов'язково буде на нашому столі. Миру нам всім, всього найкращого. Люблю вас!